У лозівських лікарнях та поліклініках встановлюють спеціальні скриньки. В них лозівчани зможуть кидати анонімні скарги на медичне обслуговування і залишати свої пропозиції. Про цю ініціативу ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, чия була ініціатива встановити ці скриньки?
Дивіться, я почну з того, що ми останні в області і перші в області зробили єдиний медичний простір. Те, що роками не могли домовитись влада міста і району. З першого січня цього року запрацювало територіальне медичне об'єднання, яке очолив Жовтий Іван Юрійович. Були великі надії на покращення ситуації по обслуговуванню населення. Ті наші бачення і ті, ті наші пропозиції, зауваження людей максимально ми виконали. Люди отримують допомогу там, де вони бажають. Люди йдуть в ті медичні заклади, там, де їм удобніше. Депутати знайшли кошти, ці гроші на закупки першого необхідного. Це вата, це бинти, це спирт, це флюорограф, вірніше плінка флюорографічна і первинний аналіз крові. На більше бюджет поки що не розраховує. Багато зроблено в питаннях реконструкції, капітальних ремонтів для того, щоб максимально приблизити матеріально-технічну базу до потреб населення. Ну, виникають на сьогоднішній день і виникає дуже багато питань і скарг по питанням відношення, відношення самих лікарів до обслуговування. До цього я для себе прийняв рішення розмістити скриньки на звернення людей для того, щоб більш углубитися в порозуміння, що необхідно для того, щоб цього не було. Щоб не було того відношення негативного, яке в нас сьогодні є в медичній галузі. Більш детально скажу, що ці скриньки будуть опечатані двома печатками, територіальним медичним об'єднанням, виконавчим комітетом.
Виїмка цих звернень буде з двома представниками, з обов'язковою за записом в обліковий журнал. Безумовно, буду розглядати питання, якщо вони будуть офіційні, підписані, з адресами, з телефонами, з прізвищами офіційно. Це я обіцяю. Анонімні звернення, скарги буду брати до уваги.
У якому форматі до вас ці записки будуть доходити? Чи буде якась фільтрація, можливо?
Не буде ніякої фільтрації, буде виїмка, буде записана кількість. Ми не дамо можливості вивчати суть цих записок стороннім особам. Це будуть записки, скарги, звернення особисто на міську голову. Тобто витягнули, порахували, в журнал написали, мені привезли.
Як часто плануєте перевіряти скриньки?
Раз у неділю. І будемо перевіряти до тих пір, поки не наведемо лад.
Як плануєте вирішувати ці питання?
Будемо вирішувати загалом. Перш за все, там, де стосується психологічної роботи, де стосується контакту, це перш за все буде залежати від самих лікарів, як вони будуть відноситись до своїх пацієнтів. Будемо укріпляти керівним складом відділень. От, будемо працювати по другому питанню, це матеріальне забезпечення. Будемо працювати з депутатами. І велика вдячність депутатів, що вони без коштів, без заробітної плати на сьогоднішній день активно працюють по питанням бюджету, наповнення бюджету, виявлення тих негативних наслідків, які в нас є у місті. На жаль, соціально поки що допомагають два тільки підприємця, верніше підприємства, це Овен, от, ну, а друге це е, один підприємець з міста Харкова, який не бажав, щоб він е, був озвучений. Це одна з мережі аптек, яка допомогла нашим ветеранам придбати сімдесят аптечок з вісімнадцятьма найменуваннями лікарських засобів. Велика вдячність їм за те, що вони входять в проблеми, в проблеми міста, в ті вирішення тих соціальних проблем, які ми, на жаль, сьогодні не можемо профінансувати з бюджету міста. Велика їм за це вдячність.
Повертаючись до наших скриньок, поясніть, будь ласка, лозівчанам. Наприклад, лозівчанин поклав у скриньку своє повідомлення, написав там текст, підписався під ним, правильно залишив свій номер телефону. Чи чекати йому зворотній зв'язок?
Дивіться, до мене дуже багато звернень через соціальні е, наші сеті звертається, я багато приділяю увагу, читаю і входжу у наші системи, е, ті ж, той же Facebook і другі наші соціальні мережі. Для себе роблячи висновки, над чим необхідно приділяти увагу. Ну, якщо це іде там переписка така, лиш би, знаєте, побалакати. Якщо дійсно йдуть ділові предложення, я звертаю на них увагу. І тут, якщо буде написано, і людина побажає особисто за мною зустрітись, не буде питань, він необхідно йому тільки залишити свій номер. От, якщо буде анонімка написана, ну, я буду брати це до уваги. Якщо це перейде, знаєте, в систему питань, що от говорять, що Іванов, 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 будемо перевіряти також ці випадки. Я вам скажу те, що касається цих скриньок, що вони повинні бути взагалі в кожному закладі, по крайній мірі, бюджетної сфери, державної сфери, також в тих підприємствах, підприємців, де вони здійснюють послуги. І тому скринька – це не нове, воно повинно бути. Просто ми цю скриньку зробимо більш дієвою, більш продуктивною, для того, щоб для себе розуміти, над чим потрібно працювати. От, і я з вдячністю ще раз говорю і звертаюсь до медичних працівників, що велика їм, їм вдячність за те, що вони працюють в цей складний час, допомагають нашим клієнтам. У нас дуже багато випадків, коли той же лікар іде і купує лікарські препарати за свої кошти, для того, щоб їх віддати старенькій бабусі, дідусю чи дитині, яка прийшла, не в змозі собі купити той же антибіотик. Є такі випадки, вони часті, і велика цим людям вдячність. Ну, на жаль, є і негативні наслідки от, відвідування лікарів. Тому будемо над цим працювати. Є бачення, є команда, сформована команда фахівців, молодих спеціалістів. Сьогодні у нас і молодий лікар міської поліклініки, сьогодні у нас і молодий лікар залізничної лікарні, ну і багато других людей, ті, які на сьогоднішній день хочуть зробити свою галузь більш, я не скажу привабливою, тому що це вже галузь, будемо говорити, така вимушеного відвідування, а більш відкритою, більш психологічно настроєною в гарному відношенні до людей. От тому просив би населення долучатися до тих проблем, які у нас на сьогоднішній день виникають, щоб їх було менше.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему спеціальних скриньок у міських лікарнях ми говорили з лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.